Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Ранок у нас сьогодні почався з цирку. Зараз я поясню. Прокидаємося вранці, вмиватися немає гарячої води, тобто не вмикається наш котел. І газ є, і електрика є, все є, він не вмикається. Чого не вмикається? Та хто його знає. Якось там нагріли води, згадали, як це було раніше, нічого такого тут страшного немає. Владі каже, я зателефоную майстру, хай прийде там, подивиться його все. Кажу, добре, поснідали. Я давай мити посуд після нашого сніданку. І так думаю, та ну включу на гарячу воду. Запрацював, хоч би що йому, розумієте? Владік зранку вже шафу тут зняв, тому що майстер прийде, буде оцей корпус знімати, щоб шафа не заважала. Оце познімали. Таня ж давай дивитися в кутках там щось там. Знаєте, коли ти прибираєш, наче все норм, але коли ти знімаєш шафу, ти бачиш, що є що мити. Ви не уявляєте, як зручно прибирати на кухні, коли немає зайвого. От зараз немає тут шафи, я використовую ось такий миючий засіб. Це український виробник, якщо я не помиляюсь, Харків робить, не видно, я вже не буду придивлятися. І тільки я наношу його, і одразу таке, як брудне, починає стікати, хоча, на перший погляд, начебто і чисто було. Якби не котел, я б цей бруд і не прибирала би. А так шафу знімаєш, дівчата, і коли шафу зняв, між шафами там таке не дуже приємне. Отак от <laughs> розпочався ранок з прибирання на кухні, але тільки ця частина, тому що якщо я зачеплюся, то воно все піде-поїде, а я сьогодні це не хочу. Тому і поприбиралось тут все, і як зручно мити, коли немає нічого, що тут стоїть, бо тут у нас такий як короб стоїть, прикриває оці мультипульті. Там чайник електро стоїть, ну там вже я не лізла в шафу, щоб знімати. Так, думаю, нехай. Тому, дівчата, якщо, то рекомендую. І ціна була, я вже дуже давно купувала, купувала я в Епіцентрі, але бачила і в Просторі таке є, і ще десь є, не пам'ятаю.
І коли я починала мити, я взяла таку губку. Думала, зараз же ж треба, як завжди, силою. А воно просто так стікає, то мені достатньо було такої ганчірки. І я так спокійно прибрала, прибрала, без зайвих, як то кажуть. І вчора я вам показувала, що я купила такий миючий засіб для посуду. Так, не звертайте увагу, бо Таня ж все прибирала, щоб там от. Ну, в мене тут ще є, тому я не хотіла, ну, нема куди переливати, але спробувала вчора мити посуд таким миючим засобом. Це український теж виробник. То що хочу сказати, непоганий. Я не шкодую, що я купила. Немає такого якогось супер миючого засобу, щоб сам все мив. Ти сама миєш, але такий запах, такий легенький, змивається добре. Ой, це називається зачепись. Давай знов чайник мити. Ну, чайник я мию, миючий засіб для посуду взяла ось на губку та мию. Я ж кажу, з цим прибиранням не планувала я сьогодні взагалі прибирати, якби не котел наш. І там все помила, хотіла вже чайник поставити на місто, на місце та зробити собі каву. Ай, морока. Дивлюсь, там цятка, там цятка. Думаю, то треба ж помити. Все, помила чайник, але я не про це, дівчата. Е, я коли його мила, намагалася пригадати, скільки він у нас років. Але я пам'ятаю, що коли Катя ще ходила в початкову школу, це вона переходила в другий клас дві тисячі, дві тисячі перший рік. Так, ми поїхали на Азовське море, на нашу базу відпочинку, і тоді я, я ж без кави не можу. Угу. Кипятильничок, це, знаєте, для мене було так, це дев'яності, ото кипятильнички брати, а їхали ж своєю машиною, то я цей чайник вже брала з собою. Так. А потім поступово на базі відпочинку вже стали з'являтися чайники, і потім я вже не брала. Колись ми приїхали зі своїм чайником на море, подивилися, що... Ой, треба знімати, бо... Боже, скільки йому років? двадцять з чимось.
Є речі, є, от я за себе зараз кажу, є речі, які не подобаються, до побачення, і ти про них забув. А є речі, які дають такі приємні спогади. Ось так, тудим-сюдим і чисто. Зараз потрібно краплинки поприбирати, і буде порядок. А я вчора робила прибирання, там підлогу помила, пропилисосила, пиляку зібрала. От. А це так, щоб краплинки зібрати, і добре. І я дзвоню Владіку і кажу, що та працює котел. Він каже, ні, нехай майстер прийде і зробить чи профілактику, чи подивиться, тому що ну, зараз вмикається, потім не вмикається. І що ти з цим будеш робити? То я зараз, та ні, в другій половині дня прийде майстер. Я хочу, записалася вже піти підстригтися. І ще дівчата мені вчора писали про те, що коли я буду в'язати безрукавочку, щоб я показала як. Я поступово буду показувати, що я в'яжу, дівчата, на якій воно стадії, тому що мені б дуже не хотілося, щоб, ну, в мене канал не про в'язання, а люди подивляться і підпишуться, і будуть чекати на нове відео про в'язання. Ну, я такого не хочу. Тому те, що я вчора зв'язала, я зараз вам покажу. Так, на то не звертайте увагу, бо з шафи все діставалося, щоб її зняти. Почала в'язати резинку. Змотала вчора, щоб дві нитки було, бо одна то дуже тонко буде. Ось така в мене резиночка йде. Дві ліцеві, одна виворотня, дві ліцеві, одна виворотня. От так от. І коли оці ліцеві, я їх хрест-нахрест роблю. І такий жгутик виходить. Мені така резиночка дуже подобається, тому що вона як пружинить. А тут все за малюнком. Одна ліцева, дві виворотні і так далі. Тому на стадії такому вчора я зв'язала вже резиночку. Я не пам'ятаю, звідкіля, де я її бачила. А, до речі, я ще манікюр зробила вчора ввечері. Гарний. Дівчата, ви ж пам'ятаєте, що я завжди люблю манікюр, щоб він такий був ніжний, білий, молочний, не яскраво білий, або рожевий такий, молочний, ну такий ніжний. Я вчора приходжу і кажу, вона, вибирайте, який колір будемо робити. А у мене ж перед цим був такий якийсь, Пурпурний. І тиждень я його проносила нормально, подобається все, а потім він мені набрид, і два тижні я чекала, коли я його вже зніму. А з білим або таким ніжно-рожевим, та я й забуваю, що треба робити манікюр, чесно кажучи. І навіть коли воно відростає, все одно не так в очі кидається, як ото. Ну, це на мій смак, у кожного по-різному. Хтось любить червоний, хтось синій, е, чорний навіть роблять. Ну, у кожного свій смак, і це нормально. Я розповідаю лише про себе. Я нікому свою думку не нав'язую, я нікому свій смак не нав'язую, я розповідаю лише про себе. Кому подобається чорний, червоний і ще якийсь, ну, це справа кожної людини. А комусь білий не подобається, це ж нормально. Тому я не нав'язую свою думку, щоб, і не навчаю, щоб не складалося таке враження, що я навчаю, що і як правильно. Ні, дівчата. Багато чого правильно, багато чого неправильно, всі ми люди, всі ми помиляємося, на помилках вчимося, а хтось з граблями ходить протягом всього життя. Ну, то що ти поробиш? Всі ми різні. Але мета у нас у всіх одна. І бажання у нас одне. Це головне. Оце головне, дівчата. Я вже зібралася, йду на стрижку, а потім дивлюся, дивіться, у нас вже тюльпани квітнуть. Яка краса! Мить життя. Я оділа вже футболку, йду в футболці. А сьогодні вночі, ну, хто з мого міста зрозуміє, коли ми там трішки не спали, і в чатах вміють нам підняти настрій. Пишуть, південно-східний район міста, носики свої не висовуємо в віконечко, може зачепити всі колобочком до коридору.
<laughs> Я не знаю, чого я почала сміятися. Думаю, от вміють же ж настрій підняти. Ну, у нас такі люди, вони і є. Настрій один одному підіймаємо. Але ж коли написали про це, обов'язково виникло бажання піти та подивитися. Розумієте? Ну, не ходила, ні. Так, все, я вже прийшла. Майже прийшла, буду підстригатися. О, пісня Макса Барських грає. Співає українською, так чудово. Очах. От поважаю людей зі своєю позицією. Молодець. Так, мої дорогенькі, все, я вже підстриглася. Буду йти додому чекати на майстра по котлу, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково.